І ми повертаємося до нашого ефіру. Нагадаю, що виходить він у нас так трошечки в записі, трошечки відкладений на потім, так би мовити.
На пару годин буквально.
Так, все через те, що ми хотіли дуже впіймати всіх людей, які приїхали на чудовий букфорум, але вони теж мають свої події на букфорумі. І просто для того, аби не перешкоджати одне одному, ми вирішили розвести це все в часі, щоб ви послухали розумних людей, ми послухали розумних людей, розумні люди прийшли до нас у студію нашу мандрівну.
Так, я хочу нагадати, що це вже 31-й букфорум. Якщо подивитися на його програму, то можна взагалі побачити, як змінювалася українська літературна дискусія, суспільна дискусія.
Так.
От просто навіть якщо програми за ці багато років порівняти. Але я хочу представити нашу наступну гостю, Оксана Форостина, яка сьогодні є очільницею відділу опінії на порталі «Ukraina Moderna». Оксано, привіт.
Привіт.
Дякуємо, що знайшла час до нас доєднатися. І от я тримаю в руках книжку, яка називається «Це війна». Це проект українсько-єврейської зустрічі, так?
Угу. І часопису «Критика».
І часопису «Критика», так. І тут є в тому числі твій, Оксано, есей, який називається «Після війни далі буде». І для мене це таке дуже складне «далі буде», да, і ми все більше і більше говоримо про те, що ж там таки буде далі.
Угу.
Слухай, тут є така фраза, така дуже мудра і дуже тривожна. Ти пишеш про те, що після того, як ми переживемо війну, нам треба буде пережити мир. Про що це для тебе?
Насправді цей есей називається «Після війни далі буде», тому що перед цим був есей «Після війни», також в «Критиці», і він вийшов ще в березні 22-го року. Тобто це фактично там перші тижні вторгнення, ще окупована Київщина і велика частина України, ще нічого не відомо. Але насправді оцю фразу, що нам потім треба буде ще пережити мир, я написала ще в цьому першому есеї. Тобто ще в березні 22-го року. Тому що мені так пощастило, що в цей момент я не переживала ті страшні досвіди, які переживали дуже багато людей. Там я була порівняно в комфортній ситуації, і це мені дозволяло оцю оптику подивитися трошечки далі. Тобто я от скористалася цією розкішшю один раз в 22-му році, інший в 23-му, коли вже готували цю книжку, і я побачила, що деякі речі, про які я писала ще в березні 22-му, вони справді знаходять продовження. Та? Тобто, наприклад, тут зростання такого антизахідного ресентименту, який мене дуже бентежить, який був передбачуваний ще в 22-му році. І я думаю, що я теж почасти була його частиною, тому що я, наприклад, На початку вторгнення я недооцінювала, наскільки там Захід, мовно кажучи, колективний Захід може мобілізуватися. Та? Я не очікувала, що такою сконсолідованою буде реакція Європейського Союзу. І тому я була щодо наших партнерів значно песимістичніша на початку.
Ну і направду вони ж довго
Тобто це таке...
Так.
розкачувалися, та, і
Але я так розумію, що це таке позитивне розчарування.
В мене, ну, позитивне, скажімо так, вони перевершили мої очікування.
Очікування.
Та? Натомість те, що стосується нашої внутрішньої ситуації, я була оптимістичніша на початку. Зараз, ну, я більш, якщо чесно, занепокоєна, тому що я розумію, що з кожним днем, що далі, то далі більше виснаження і далі щоразу більше приводів для оцього ресентименту, що от ніхто нам не хоче допомагати, якщо допомагає, то пізно і не так, як ми просили, і взагалі це все затягується, незрозуміло. Тобто він же ж вже не такий маразматичний, як він був раніше. Та? Тобто це вже не якісь маргінали, це цілком притомні люди з цілком притомними аргументами говорять про те, що там ви не хочете нам допомагати виграти, та? Ви там просто нас підтримуєте, щоб ми не схлопнулися.
Ну, слухай, я тобі скажу, що, ну, от я, це теж ці начебто притомні люди. Я, наприклад, станом на січень-лютий цього року я відчувала таку просто екзистенційну самотність нас у цьому світі. У мене було чітке відчуття, що, друзі, ми стоїмо просто посередині апокаліпси, ми стоїмо посередині кінця світу. Ми, власне, про це от записували розмову з Сергієм Жаданом, якого я тут сьогодні слабенько косплею, бо він зазвичай сидить на цьому місці.
в тебе собака поруч.
Оце. І мене собака поруч, та, а в нього немає. І ми, власне, багато говорили якраз про це відчуття кінця світу, та, що третя, як там, літо двіж, третя світова.
І ми сам на сам з цією проблемою, та.
І ми сам на сам із цією проблемою, і світ вперто, затято не хоче бачити, що ми є посередині цієї третьої світової, яка вже відбувається. В тебе немає такого відчуття?
Ну, в мене було таке відчуття насправді раніше. Тобто цієї такої самотності, я пам'ятаю, це дуже добре відчуття восени 13-го року, коли взагалі нас серйозно ніхто не сприймав. Я пам'ятаю таке відчуття в 14-му році, коли, знову ж таки, всі ковтнули в анексію. І зараз, насправді, я оптимістичніша, ніж я була тепер. Тобто в мене просто дуже низькі очікування, я не думала, що буде так добре. Та? Тобто воно, мені здається, все розвивається значно краще, ніж можна було подумати. Бо ця зміна риторики навіть, вона дуже різка. Тобто якщо просто підняти якісь там промови Шольца там 21-го року і порівняти те, що він каже тепер, ну, це звучить як фантастика.
Німеччина нам передавала шоломи, я нагадаю, в 22-му році.
Так, на початку 500 шоломів, так.
Слухай, Я би тут, знаєш, поговорила трошки про внутрішні розлами, тому що внутрішніх розламів, як на мене, все стає більше, більше і більше.
Угу.
І, до речі, знаєш, я би тут вдалася до твоєї, власне, цитати. Ти кажеш, ми критикуємо українську владу українською, захищаємо її іншими мовами.
Угу.
Критикуємо українську корупцію вдома і пояснюємо за кордоном, що українську корупцію переоцінено й інструменталізовано. Як це тлумачити? Як вияв солідарності, воєнної пропаганди чи, знов-таки, самоцензури? І от мені страшенно цікаво, як синхронізувати цю дискусію внутрішню і зовнішню, та? І, власне, як міняється ця наша репрезентація в світі. Давай ще трошки залишимося в світі, та потім всередину підемо. Що міняється в цій нашій дискусії зовнішній і, власне, як вона з внутрішньою синхронізується?
Ну, бачиш, я писала насамперед про себе, тому що я себе зловила на тому, що в мене є оці дві риторики, одна внутрішня, а інша зовнішня. Та? І це, якщо, наприклад, назовні те, що я говорю, воно сприймається там як страшний націоналізм, радикалізм, та? Тобто там, наприклад, я пам'ятаю аудиторія, яка була в шоці від того, що я казала, що для нас насправді мир і спокій – це коли Росія розвалиться. А в той самий вечір, та, там я отримувала тягла від цього Фейсбуку, коли я казала, що ну, не можна просто там кенселити абсолютно всіх росіян просто за паспортом. Та? Ну, навіть якщо є один чувак з совістю, то все одно, ну, навіть його одного треба брати до уваги. Тобто це такі, <laughs> тобто той, хто посередині, він завжди отримує з двох боків. Але мені здається, що для багатьох з нас є, власне, оця от двомовність така, що ми не просто говоримо там різними мовами, а ми різні речі говоримо. Я розумію, що в цьому є з одного боку якась, ну, солідарність, але з іншого боку, те, що мені здається позитивним, це те, що всередині вже можна, так би мовити, не фільтрувати дискурс. От оскільки, знову ж таки, я себе раніше ловила на тому, що я намагаюся дуже багатьом своїм там колегам не ставити незручних запитань, ну, публічно, очевидно, тому що з цього може скористатися там, умовно, проросійська пропаганда. Зараз я розумію, що в мене цього гальма вже нема, тому що...
Російська пропаганда все одно вигадає все те,
Все одно
Так.
що їм треба, що би ти не сказав, зрештою.
скористається. Що би ти...
Так. А нам не вказувати на проблеми і на якісь, ну, можливо, речі, які ще можна змінити, мабуть, таки не варто. Так.
Ну так, тобто оцього якихось докорів сумління, що ти своїх добиваєш ногами, От зараз їх немає, тому що оцей третій, який над нами раніше нависав, ну, ми можемо вже на нього не зважати, вже і так, вже всім все зрозуміло. І нарешті ми можемо починати ці чесні дискусії всередині.
Слухай, це страшенно цікаво, тому що, бачиш, я тут останнім часом про інше думаю, про те, що якраз, ну, тобто не про інше, просто трошки з іншого боку. Да? Для мене страшенно важливо якраз не добивати своїх ногами, але так само, як для тебе, як для нас, для всіх, але не тому, що там хтось щось почує, а тому, що досвіди справді дуже-дуже розсинхронізовуються. Цей досвід проживання війни дуже різний. Ми всі працюємо на відкритому серці, ми всі маємо величезну якусь свою приватну травму, яка може не співпадати, не збігатися з травмою іншого. І тут, з одного боку, потрібна постійна якась обережність в цьому висловлюванні і навіть в запитаннях, та, які ми ставимо. А з іншого боку, інколи думаєш, халера мать, та вже треба якогось часу на чесність, на швидкість, вже немає часу на якісь такі танці з бубном, пора називати речі своїми іменами. Як ти даєш собі раду з цими двома оптиками? Чутливість з одного боку і необхідність чесності, швидкості з іншого?
Ну, для мене це дуже просто вирішується, тому що я розумію, що ми за замовченням маємо бути чутливими до людей, яких ми не знаємо. Навіть якщо вони нам не подобаються, ти ніколи не знаєш, який там досвід, та? Навіть за якимось там роздратуванням чи хамством. З іншого боку, коли є люди публічні, ти приблизно собі уявляєш там їхній порядок денний, і вони водночас дозволяють собі, скажімо так, користатися цією ситуацією, коли всі емоційно дуже виснажені, та? Коли всі злі для того, щоб, знову ж таки, накручувати якусь свою повісточку, то мені здається, що от в цьому випадку можна бути дуже жорсткими.
А знаєш ще що про цю різницю досвідів? Один з останніх текстів от у тебе на Україні модерні в опініях, не твій текст, але ти ж редакторка, тому я до нього апелюватиму.
Угу.
Це текст Оксани Довгополової, прекрасної філософині, дослідниці, яка працює багато з темами пам'яті, меморіалізації. І вона говорить про цей проект «Повторюй за мною», та де людям, власне, з таких прифронтових і деокупованих територій пропонують, як це правильно сказати, відтворити звук там польоту ракети або сирени чи ще чогось, а глядачу, відповідно, пропонується повторювати за ними.
Угу. Угу.
І знаєш, така дуже цікава штука, тому що Оксана в цьому тексті говорить про те, що для неї цей проект, чи для багатьох є таким терапевтичним. Натомість ми от з колегами з Харківщини, зі Сходу дуже часто говоримо про те, що це страшенна ретравматизація. Що це страшенно, з усією повагою до групи, яка його робила, я їх страшенно люблю, але для мене це історія про таку дуже нечутливу ретравматизацію. І от, здавалося б, ми от люди з одного середовища та з начебто налагодженим таким спільним етичним барометром, і ми вже абсолютно по-різному цю історію бачимо.
Ну, я думаю, це передбачувано, тому що, ну, ми ж не мали де цьому навчитися, ми ж вчимося на ходу. Ніколи таких викликів не було.
І ми, власне, вчимося повторювати, да, одне за одним, віддзеркалювати.
Так. Так. Тому я думаю, що, очевидно, можуть бути якісь там попадання в молоко завжди. І це ще буде дуже довго. Я, знову ж таки, я маю дуже низькі очікування. Я розумію, що немає якоїсь в світі методички.
Нема рецептів, бо це найбільша задокументована в світі війна, яка фактично відбувається в режимі реального часу.
Да.
Ну, в стрімах, та? Ну, ти прям бачиш, що ну, там, як ворога вбивають в режимі реального часу. Все це коментується в режимі реального часу. І мені здається, що просто, ну, не те, що схожого досвіду ні в кого немає, а навіть немає часу осмислити, що з цим досвідом робити.
Ну та, я думаю, що рецептів немає не тому, що вона найбільш задокументована, тому що вона ні на що не подібна, та, але з іншого боку, та що, людство якби знає 12 сюжетів, да, як кажуть літературознавці, і всі речі все одно десь повторюються. І отут, знаєш, якщо говорити про досвіди, які нам, можливо, можуть допомогти, я би поговорила тут трошки ще про українсько-єврейську історію, да, тому що ти з цим теж працюєш, ти минулоріч була членкинею власне, цієї літературної премії українсько-єврейської «Зустріч».
Угу. Угу.
Ця тема нашої спільної пам'яті, нашої спільної історії єврейства на українських теренах, вона є страшенно важливою, водночас страшенно місцями незручною, болючою, і це завжди такий перманентний виклик. Знову ж таки, оця така, знаєш, тонка межа, да, де ми мусимо бути гранично чесними, а з іншого боку не створити, не дати простору для маніпуляцій.
Угу.
Ну, грубо кажучи, вибачте, не перетворитися на Лозницю, на меморіал, значить, на Голокост Діснейленд і на все це інше.
Угу. Угу.
Оця от єврейська історія, та якщо туди зануритися, подивитися, що там зараз для нас? Чому вона нас може навчити запобігти чомусь?
Ну, я думаю, що насправді дуже багато вже зроблено, саме якщо йдеться про українсько-єврейські стосунки. Принаймні, Я думаю, що ми пройшли вже дуже довгий шлях. Бо якихось там, скільки це було, 15 років тому в Києві біля Бабиного Яру стояв кіоск МАУПу з цією всією літературою там про сіонських мудреців і вся ця хтонь антисемітська. Зараз мені здається, що все ж таки якась суспільна норма вже виробилася, якась, але все одно та ситуація, в якій ми є зараз, вона з одного боку, знову ж таки, це є от звільнення від третього, який може скористатися з нашої відвертої розмови. З іншого боку, те, що я бачу через те, що ми дуже травмовані, нам буде дуже важко визнавати, що ми не є найбільші і найголовніші жертви на цій території, принаймні. І тому, звісно, оці розмови про те, що ми комусь заподіювали лихо, і що ми були до когось жорстокими, ну ми це, знову ж таки,
Ну, ми зараз не готові це сприймати, мабуть, так? Ну, бо в нас же ж є ворог, ну, зараз боляче роблять нам, а як це ми комусь робили так само боляче?
це... Так. Так, тобто я бачу, що це сприйняття, воно ще й тому дуже важко дається. І тут, знову ж таки, дуже тонка грань, тому що важко зрозуміти, де це дійсно справжній біль, а де це просто паразитування на ситуацію. От ви нас зараз не рухайте, давайте ми не будемо зараз про це говорити, бо зараз ми страждаємо. А невідомо, скільки ми будемо ще страждати. Ми ж ніхто не знаємо, наскільки це все, як це все затягнеться. А потім, знову ж таки, потім треба буде якось відновлюватися після того всього. І знову буде, а ви нас не рухайте, тому що ми відновлюємося. Тому мені здається, що з одного боку ця розмова ведеться, що вона ніколи не на часі, принаймні найближчим часом, і тому саме тому її можна починати в будь-який момент, наприклад, зараз.
І варто починати. Дивись, наостанок, в цій, власне, такій темі українсько-єврейській, да, один з найбільш незручних аспектів – це питання колаборації, це питання, власне, українців, які з дуже різних причин співдіяли, та, з окупаційним режимом і чинили злочини, про що, ну, страшенно некомфортно, безперечно, говорити, але зараз ми теж маємо таку ситуацію, коли багато тисяч українського населення, яке перебуває на тимчасово окупованих територіях, теж дуже часто змушені вдаватися до різних дій.
Угу.
Та? І тут станом на зараз нам дуже складно відокремити, зрозуміти, да, це де людина йшла за якимось ідеологічним покликом, а де в людини не було просто інакшого простору, інакшого вибору. І оця тема колаборації, мені здається, що вона по війні, от в тому далі буде, про яке ти говориш, витворить один з найбільш незручних розривів. Та? Тому що ми вже зараз чуємо з одного боку якби інтенцію покарати всіх за все, А з іншого, якби заклики до такої обережності, повільності, та, власне, до того, щоб залишатися в межах і правової системи, і людяності. І от, власне, якщо апелювати до цього українсько-єврейського досвіду, да, де тут наші застереження?
Ну, мені здається, що тут все ж таки не є прямі паралелі, тому що в нас, коли йдеться про колаборацію тих людей, які зараз перебувають на окупованих територіях, ми чітко розуміємо, що тут йдеться або про виживання, або про ідеологічну щиру колаборацію.
Безперечно.
Та? І ну, бодай в теорії воно якось надається до того, що ми це або розуміємо і пробачаємо, або засуджуємо, залежно від кожного конкретного випадку. Ну, тобто в якомусь ідеальному світі воно, напевно, мало би бути так. Коли ж йдеться про колаборацію в Другій світовій війні, то ми, з іншого боку, маємо тут справу ще й з героїзацією. Тобто ми ж дуже часто чуємо не те, що ну, там люди були колаборантами, тому що їм треба було якось виживати. Очевидно, що в більшості випадків саме так і було для абсолютної більшості населення. Але в нас ще є там частина колаборації, яку ми героїзуємо, та, і розповідаємо, що ну, це був там шанс на українську державу і так далі. І тому мені здається, що це трошечки різні випадки. Ми розуміємо, що в нас потім не буде героїзації жодної цих колаборантів.
Ну так, це важливе таке застереження.
Угу.
Ну, а я би тут, мабуть, на завершення сказала, що, мабуть, страшенно важливо, щоб ми не підходили з якоюсь такою швидкою дією і швидкою однією міркою, да, і якби дуже чутливо, знову ж таки, в правовому полі підходили, власне, до того, як ми оцінюємо дії.
Угу.
А скажи на сам кінець, а яка подія в тебе на форумі? Про що ти говориш на форумі?
А я, власне, вже відговорила, бо ми вчора з Віталієм Портніковим, який також є одним з авторів цієї книжки, презентували цю збірку. Там, на жаль, от нас було тільки двоє авторів, насправді там авторів більше, чудові українські письменники і дуже різні досвіди. Та? Тобто, якщо я, знову ж таки, я писала в дуже комфортному, в комфортних обставинах, то, наприклад, там Кость Москалець, він писав про свій досвід, як він потрапив під окупацію, власне, на початку вторгнення. Там є чудовий есей Андрія Любки, дуже, дуже несподіваний. Та? Я думаю, що комусь іншому прилетіло би, а оскільки всі знають, що Андрій дуже багато робить для армії, що він весь час возить ці машини, то власне, от від нього дуже, дуже цікаво було б почути, власне, от оцей бік. Він там пише про людей, які переховуються від мобілізації. І там от оця емпатія саме від Андрія, вона, мені здається, дуже, дуже цікава.
Ця книжка є у вільному доступі, та її можна купити чи...
Наскільки я знаю, на форумі її зараз тут у Львові немає, але вона буквально за кілька тижнів вже з'явиться і буде ще презентація в Києві.
Супер, то, друзі, тоді дуже рекомендуємо.
Будемо стежити, так. Збірка називається «Це війна». От Оксана Форостина до нас завітала, щоб про неї трошечки розказати. І що, ми перебуваємо на букфорумі, 31-му вже у Львові. Форум видавців – одна із найдавніших книжкових і взагалі культурних подій в Україні. Що, ну, як на мене, дуже круто, бо це про цю тяглість, про яку ми з ефіру в ефір говоримо, наскільки вона важлива в різних-різних аспектах, в тому числі в такому культурному і світоглядному. Дякуємо, що завітала.